Швидкість світла є однією з найбільш захопливих і загадкових концепцій у Всесвіті. Її вважають космічною межею швидкості, вище якої ніщо не може рухатися. Проте, а що, якби я сказав вам, що досягти цієї неймовірної швидкості можливо? Хоча це може здаватися неможливим, закони фізики дозволяють зробити це можливим. У цьому відео ми дослідимо дивовижний світ швидкості світла і те, як можна наблизитися до цієї неймовірної межі. Тож пристебніть паски безпеки та підготуйтеся до подорожі у невідоме, досліджуючи межі можливого у Всесвіті. Спочатку згадаємо, що таке швидкість і як працює світло. У фізиці швидкість – це певна величина, що дорівнює відстані, яку об'єкт проходить за певний час без врахування точного напрямку. Коли об'єкт рухається, його маса збільшується, а також зростає рівень його кінетичної енергії. Тож, чим швидше він рухається, тим більше маси він набирає і тим більше зростає його енергія. Наприклад, чим швидше рухається космічна ракета, тим більшими будуть масштаби руйнувань у разі зіткнення з метеоритом, а також споживатиметься більше енергії. Зокрема, об'єкти можуть змінювати свою швидкість залежно від середовища та його молекулярного складу через тертя. Це стосується об'єктів із масою, але як бути з частинками, які не мають маси, наприклад, із фотонами. Світло – це електромагнітна хвиля, що виникає внаслідок випромінювання енергії нагрітих тіл і сприймається нашими очима. Однак світло також є, ймовірно, хвилею, яку можна описати як потік безмасових частинок, квантів фотонів. Швидкість світла становить приблизно триста тисяч кілометрів на секунду, і в космічному вакуумі це, ймовірно, є межею швидкості для всього Всесвіту. Про це нам говорить фундаментальна робота Альберта Ейнштейна, яка змінила наше уявлення про Всесвіт – загальна теорія відносності. Якщо узагальнити цю теорію одним реченням, її основна ідея полягає в тому, що гравітація – це не сила, що діє на всі об'єкти, а викривлення простору, і закони фізики однаково діють у всіх точках Всесвіту. Згідно із загальною теорією відносності, швидкість світла є постійною, тобто вона завжди залишається однаковою і, ймовірно, є найшвидшим феноменом у природі. Причинами цього є відсутність маси у фотонів та відсутність руху світла вздовж осі часу. Відповідно до загальної теорії відносності та параболічної моделі Германа Мінковського, учителя Ейнштейна, час є єдиним цілим із простором. У нашому Всесвіті існує чотири виміри – три просторових – X, Y, Z та один часовий – T.
Оскільки простір є єдиним цілим, усе в ньому взаємопов'язане. Тому залежно від вашого місцезнаходження у просторі часі, ви взаємодієте з часом і простором по-різному. Уявімо це за допомогою координатної системи із лінією часу і простору. Якщо ви сидите, наприклад, і дивитеся це відео, то рухаєтеся лише у часі. Ваше положення у просторі не змінюється, отже ваша швидкість дорівнює нулю. Проте, якщо ви вирішите піти до магазину, то почнете рухатися і в часі, і у просторі. Саме через тканину простору часу ми не можемо ідеально синхронізувати годинники через явище уповільнення часу. Це було підтверджено у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Вчені встановили водневі годинники на літаки, що залишалися на землі, а потім облетіли навколо світу. Після приземлення годинники на літаках показували повільніший час приблизно на одну мільйонну секунди. Світло рухається лише у просторі, воно не відчуває впливу часу. Якби ми прикріпили годинник до світла, здавалося б, що він зупинився. Крім того, через відсутність маси світло не зазнає впливу гравітації. Проте, якщо світло проходить поблизу чорної діри чи зірки, точніше уздовж геодезичних ліній простору часу, поблизу масивного тіла, його шлях викривляється, а енергоспоживання зростає. Але його швидкість залишається постійною. Отже, якщо швидкість світла постійна, а фотони не піддаються впливу часу, особливо у космосі, то як нам досягти або навіть перевершити цю швидкість? Об'єкт з масою, як ми з вами, чи космічний апарат, не може рухатися зі швидкістю світла, оскільки для цього знадобилася б нескінченна енергія. Однак є ще одна цікава причина. Ми вже рухаємося зі швидкістю світла. Ми дізналися це з моделі Мінковського. Чим швидше ми рухаємося, тим повільніше йдуть наші годинники. Однак, оскільки ми маємо масу, час впливає на нас, і ми фізично не можемо рухатися зі швидкістю світла. Наша швидкість розподілена між часом і простором. Навіть заряджені частинки не можуть досягти швидкості світла, бо вони також мають масу. Вчені намагаються прискорити елементарні частинки до константи світла за допомогою лінійних прискорювачів, використовуючи електромагнітне поле, але їхня швидкість завжди складає лише дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка від швидкості світла. Однак наприкінці двадцятого століття вчені виявили дивне явище, так званий F T L – рух частинок, який перевищує швидкість фотонів. Спостерігаючи за галактикою М вісімдесят сім та її джетом, потоком іонізованої матерії, викинутої з галактики на великій швидкості, група дослідників зробила кілька знімків. Вони помітили, що джети, здається, рухаються швидше за світло. Однак, імовірно, це лише оптична ілюзія, викликана фотонами, які випромінюються пізніше майже з кінця джета, що створює враження, ніби світло долає меншу відстань.
Існує ще одне явище в космосі, яке може прискорювати частинки до швидкості світла – магнітні вибухи. Коли магнітні поля зіштовхуються одне з одним, вони часто заплутуються. Якщо напруження між ними значно зростає, вони можуть розриватися, викидаючи заряджені частинки на надвисоких швидкостях. Цей процес можна вважати природним прискорювачем частинок. Втім, це стосується лише вимірювань у вакуумі. Нагадаємо, що у певному середовищі, наприклад, у воді, світло рухається повільніше, ніж у вакуумі. Тому заряджені частинки можуть рухатися швидше за світло, але лише в певному середовищі. Доказом такого F T L-руху є випромінювання Черенкова. Коли частинка рухається швидше за світло у певному середовищі, вона поляризує інші частинки, тобто відштовхує або притягує їх. Коли заряджена частинка рухається далі, електрони повертаються, що спричиняє характерне блакитне світіння випромінювання. Іншим конкурентом світла в швидкості може бути гіпотетична елементарна частинка. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вчені розглянули можливість існування частинок, які рухалися б швидше за світло, враховуючи загальну теорію відносності. У своїй роботі вони зазначили, що такі частинки можуть рухатися швидше за світло з моменту своєї появи, а не за рахунок збільшення швидкості, що не суперечить загальній теорії відносності. Ці теоретичні частинки отримали назву тахіони. На відміну від інших частинок, тахіон має енергію, але його маса у стані спокою є уявною, тобто він має масу лише тоді, коли рухається швидше за світло. Імовірно, що наближення тахіона буде невидимим, оскільки світло рухається повільніше за нього. Зокрема, також припускається, що тахіон прискорюється, коли втрачає енергію. Вважається, що тахіон формується під час удару енергетично потужних космічних променів об атмосферу Землі. Поки що існування тахіонів не підтверджено, тому світло вважається граничною швидкістю. Однак тахіони можуть створювати логічні часові парадокси. Для кількох спостерігачів тахіон може подорожувати у майбутнє й минуле. Наприклад, якщо тахіон може повернутися назад у часі, це призводить до класичного причинного парадоксу, де мандрівник може вплинути на власне існування і навіть завадити своєму народженню, чи надіслати собі повідомлення в минуле. Але чи дійсно надшвидкий рух веде до подорожей у часі? Виявляється, що рух швидше за світло не обов'язково спричиняє парадокси. Однак ми знаємо, що світло подорожує в просторі часі, що якби ми могли зігнути простір, щоб світло проходило довший шлях, ніж об'єкт, навколо якого простір деформується.
Це звучить фантастично, але вчені розглядають цю концепцію для космічних подорожей. Вона називається варп-двигуном. Ідея варп-двигуна полягає у створенні хвилі, яка стискає простір перед об'єктом, наприклад, кораблем, і розширює простір позаду нього. Досі неможливо підтвердити, чи може варп-двигун існувати без негативної енергії, а також розпочати експериментальні роботи. Однак, якщо така технологія стане можливою, у майбутньому ми зможемо подорожувати до далеких планет значно швидше за сучасні технології. Ще одним способом, яким негативна енергія могла би гіпотетично дозволити нам подорожувати в часі чи швидше за швидкість світла, є мости Ейнштейна-Розена або червоточини. Ейнштейн першим висунув ідею існування таких тунелів, що з'єднують різні точки у просторі. Вважається, що червоточини можуть сполучати точки на величезних відстанях, що сягають кількох мільйонів світлових років. Однак, хоча їх поки що не було знайдено, червоточини є дуже нестабільними і можуть швидко зникнути через вплив негативної енергії. До того ж, вони, ймовірно, не настільки широкі, як ми собі уявляємо. Через ту ж негативну енергію червоточини, ймовірно, надто малі, щоб крізь них могла пройти людина. Тож поки вчені не знайдуть спосіб зробити червоточини стабільними та достатньо великими, їх існування залишається гіпотетичним, і використовувати їх для подорожей ми не можемо. Нарешті квантова фізика пропонує цікавий гіпотетичний спосіб передавання інформації на швидкостях, що перевищують швидкість світла. Цей метод надсвітлового зв'язку називається квантовою заплутаністю. Фактично, квантова заплутаність – це нерозривне поєднання двох квантів, які можуть обмінюватися інформацією одне з одним швидше за світло, незважаючи на відстань. Частинки взаємодіють, змінюючи свій стан. Таким чином, під час далекої космічної подорожі астронавт гіпотетично міг би надіслати сигнал про можливе життя на досліджуваній екзопланеті, і цей сигнал майже миттєво досяг би центру управління. Однак у реальності основною проблемою є варіативність і випадковість квантів, що робить цей концепт надсвітлового обміну інформацією малоймовірним. Кванти неможливо привести у певний стан для передавання даних, оскільки це розірве їхній зв'язок одне з одним, а частинка, чий стан не зміниться, покаже випадкові результати. Рухатися зі швидкістю світла або навіть швидше дає нам значну перевагу в дослідженні космосу. Наразі ми не здатні досягти такої швидкості, але гіпотетичні ідеї варп-двигунів, тахіонів, а також знання про надсвітлові швидкості в різних середовищах можуть стати важливим кроком у подальшому дослідженні способів досягнення світлової константи. Втім, це все ще далеке майбутнє, тому наш пріоритет зараз розвивати наявні технічні знання, щоб основною метою у вивченні простору часу стала швидкість.